Преподобний Максим Сповідник, тлумачення на п'ятдесят дев'ятий псалом. Псалом цей надписується в кінець про тих, що захочуть змішатися, тому що наприкінці часів внаслідок пришестя Христа відбудеться через добровільне волевиявлення і вибір кожного зміни перехід людей від невір'я до віри, від порочності до чесноти і від невідання до відання Бога, а також тому, що потім при звершенні віків, завдяки тому Спасителю і Богу нашому відбудеться за допомогою Воскресіння загальної природної благості відновлення і зміни всього роду людського зі смерті і тління в життя вічне і нетління. У стовпо написанні Давиду, тобто самому Христу, тому що завдяки божественному втіленню його подібно до стовпа, відбулося і в ньому як родоначальнику і Спасителю, а слідом за ним і благочестю, живучи в Христі, знищення порочності, а також тому, що через нього відбувається повне знищування смерті і тління, коли він воював з Сирією і Месопотамією, і Сирією Сованською. Псалом надписується для навчання ним, які змінюються і будуть змінюватися, ясно, що мова йде про достохвальні божественні зміни духовного Давида, тобто Христом Богом нашим, тому що тільки Він один є істинний цар Ізраїлю, що бачить Бога, оскільки є зубником всякої злості і невідання, а також переможцем всякого часу єства, через який виникає порочність в нас. Він спалив перешкоди, спілкуючись з нами через плоть, тобто спалив наш стан порочності, захоплений протиприродними плотськими пристрастями. Або перебуваючи, живучи посеред нас за допомогою плоті. Дана фраза «діа саркос імін омілісас» указує на втілення Богослова, схоже слововживання «діа месінос омілісас сарки» зустрічається з Григорія Богослова, який також підкреслює, що саме втілення Богом уможливило спасіння людства. І Сирію Совальську, тобто наше гріховно-душевне схилення, що поневолюється часом або захоплюється віком цим, тому що Совальська тлумачиться як сім, і це ясно вказано своєрідно часу, який седмирічним. Адже диявол має звичай всупереч чесноті відданню приводити співзвучний із самим собою рух єство, і ця затіваючи невидиму боротьбу, як привів рух Адраазар, дві Сирії проти Давида, друге царство. Адраазар, що перекладає це слово на грецькому, означає, хто зриває силу або руйнуючий силу, який є диявол, який шляхом обману розірвав на початку через порушення божественної заповіді духовну міцність нашої природи, поневоливши людину часу єству. Бо без нього, тобто без підвладного часу єства, він зовсім не в силах вести боротьбу з людьми. Іоав, повертаючись, знищив дванадцять тисяч ідумеїв у долині Соляній.
Бо всякий воєвода духовного царя Давида, тобто Господа нашого Ісуса Христа, веде війну проти супротивних сил і вражає дванадцять тисяч у долині Солей. Долина Солей є плоть, яка внаслідок неслухняності стала знехтуваною країною пристрасті. У ній, немов в долині, всяка благочестива благолюбна людина вражає за допомогою розуму і споглядання свій час, або інакше у подібних людям внаслідок височини і чеснот і віддання нерозумне передбачення душі жодним чином не перебуває під владою законів єства і часу. Тут преподобний використовує слово проліпсіс, яке придбало специфічний відтінок у стоїчній філософії, де воно означало первинне загальне поняття, яке вроджене, але стає діючим тільки в зв'язку з чуттєвим досвідом. У християнській писемності одним з перших використовувався термін Климент Олександрійський, якого дане поняття зближалося із вірою. А число дванадцять означає це єство і час, оскільки єство п'ятирічне внаслідок почуттів, тобто зору, слуху та інших, а час семирічний, як це зовсім очевидно, а п'яті поєднання з сімкою складає число дванадцять. Можливо, також і число мертвенних означає троїцю сил душі, яка всупереч єству внаслідок обману дьявольського поєдналася і з'єдналася дурним образом четвірку чуттєвих стихій, а це, звичайно, і приводить до виникнення всякого гріха. Його доблесно вразить той, хто сприяє духовному Давиду в боротьбі за істину, хто, як відомо, вступає в невидиму боротьбу і духовно підготовлений протистоїть злом, злим силам. Бо всякій здатності душі спонуканню всупереч природі властиво тісно сплітатися з чуттєвими стихіями. Значить, коли розумне, гнівливе і бажальне начало, три основи сили душі підкорюються чуттєвим стихіям, які чотири, що вони, що виникає число дванадцять, адже чотири, і крім того, ще три, або три, крім того, що чотири, складається з п'ятьма, складається саме це число. Не зовсім ясно, що розуміє тут преподобний під чуттєвими. Вживання артикля тіс естітіс не дозволяє припускати тут чуттєві сили, потенції, здатності типу живлячі, сприяючи росту, продуктивний або пульсовий. У Немесія Меського дінаміс жіночого роду. Ми вважаємо, що в цьому випадку мається на увазі то стихіон, тобто ті чотири матеріальні елементи, першооснови або стихії, які згідно з античним уявленням засвоюються християнством, складається ті тілесна природа людини. Великий матеріал до даного питання можна знайти в книзі Владимирській антропології, космології Немезії, єпископа Емеського в їх отношенні к древней філософії, патристичної літератури, Житомир, дев'ятсот дванадцятий рік. Його знищує той, хто з вірою наближається до Господа і відрізняється доблестю в боротьбі проти всякого невидимого ворожого духу. Даний псалом надписується тим, що хоче змі...
Змінитися тут нам для навчання тим благам, які даруються духовним Давидом. У словописання Давида, тобто для приголошення божественних спасенних діл, і отради нас, бо згідно знаючи тлумачам подібних слів, словописання означає проголошення добрих діл. Боже, ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас. Бог відкинув нас, коли ми спочатку, не виконуючи заповідь Його, показали себе недостойне спілкування ним віч навіч, відвернувся від нас, коли внаслідок нашої порочності вигнав з висоти райської слави. Розгнівався, коли в помсті покарання за нашу порочність віддав покаранню смерті, і ощедрив нас, коли через єдинородного Сина Святого втіленого Богослова, що прийняв на себе всі наші борги, викупив нас від смерті і знову вів до слави своєї. Ти потряс землю, порушив її стіли і скрушення їх, бо подвигнулися. Бог хитав і засмутив нашу землю, тобто наше серце дарував нам духовний меч, Єврея четверте, який мудро відокремлює краще від гіршої, воздвигає закон духа проти закону плоті, творить у нас духохвальну боротьбу проти пристрасті, трясе їхню щільну масу і по передбаченню збурює совість проти незалежних спогадів, а зціляє за допомогою духовного відродження благості та скрушене серце, яке воно потерпіло спочатку, впавши і похитнувши через неслухняність і порушення заповіді, даної в раю. Ти дав людям моїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот, дай же знамення тим, що бояться тебе, що вони могли втекти від стріли ворожі, щоб спаслися улюблені твої. Бог показує жорстоке тим, що бояться його через заповіді, пропонуючи їм відповідно до діяльного любомудрія, способом тління тіла, або ж навпаки, людинолюбно виховуючи нас нашої користі з допомогою різноманітного промислу і суду. Він показує жорстоке тим, хто бажає добровільно нести божественне ярмо закону заповіді його, а наповнює він нас вином розчулення, коли дарує нам відповідно до духовного споглядання, віддання, яке йде за очищуванням і допомогою діяння. Слово катаніксіс, яке в церковнослов'янському перекладі передається як розчулення, означає серцеве скрушення, печаль, що зна... це значення, можливо, мається на увазі тут. В аскетичній писемності часто використовується саме подібне значення. Наприклад, блаженний Іоанн Мос передає слово одного подвижника: на жаль, брат говорить, зараз ніякого скрушення серця немає в нас, а перебуваємо в недбальстві, боюся, що ми при дверях і гнів Божий осяг нас. Лук духовний. Бо всяке духовне віддання розчулює серце, виникає почуття смирення перед величчю божественних благодіянь, виявлених нам. А дає знамення тим, що бояться його, щоб втекти від лиця лука, навчаючи їх виносити в тілі мертвість Ісуса, друге Коринтян, які, які він показує повну бездіяльність гріха, бо істинно знамення є та сила, яка за допомогою Христа умертвляє плотську думку, що вони могли втекти від стріли ворожої, означає втечу від оманного уявлення сущих речей, отже лише Отже, лице лука, тобто бісівське пристрасті кожної людини, є тілесне уявлення видимих речей, яке збуджує почуття, ранить його подібно до стріли і належним образом хвилює його, тому в Писанні говорить, що Господа ті, що бояться, повинні бігти від стріли лука, а не від лука. Термін особа просопон мав у античній частково християнській літературі значення зовнішнього прояву, лику, іноді маски. Згодом він, особливо в період тринітарних і христологічних суперечок, придбав і значення особистості. Преподобний в цьому випадку, ймовірно, має на увазі перше значення, наближаючи просопон і епіфенія, уявлення прояв зовні. Бо лук гріха, будучи без своєї стріли, нічого не зможе зробити проти тих, що бояться Господа. Що спаслися улюблені твої, улюблені Бога і ті, які без споглядання вміщають у собі думки божественного віддання, їх і спасають від усякої неправди і від усяких хвилюючих душ, що передбаченню гріховного споглядів, образ чеснот, що виникають при духовному діянні. Спаси їх правицею твоєю, вислухай мене, бо Бог сказав у святині своїй, возрадуюся, розділю Сихем і долину Сахору розміряю. Бог спасає десницею своєю, даючи відкуплення, на спасення світу народного Сина свого, тому що син є десниця Отця. Або у якості викупу. Ідея викуплення фундаментальна для християнського світогляду, розглядається в святоотцівській писемності в різних аспектах. Зокрема, Ориген перший висловив думку, що Бог Отець віддає слово свого сина в якості викупу, який оплачується дияволу. Подібне позначення входить до ранньохристиянської літератури. Дивись, наприклад, Климент Олександрійський, Бог слово, який в Отці, праворуч Отця. І слухає він, приділяючи праведному, крім відпущення гріхів, ще й духовні дари, адже Бог чує благаючи і віддає йому через покаяння відпущення гріхів. А потім слухає, даруючи, крім цього, ще й здатність створити чудеса за допомогою духовної благодаті. Промовляєш у святому своєму, тобто втіленні Слова Сина, сповіщаючи з дому будівництва плоті самого Христа, приховано від віків, від поколінь божественну мету свою. Завдяки людинолюбному перебуванню Його серед нас, Бог ніби ясно волає до нас, даруючи живучим на зразок життя вічного приклад добрих діл, образ більш голос, голосного гласу. Промовляє він і в кожному святому, який зберігає заповіді, ніби являючи серед діла святих живі слова, які голосніше всякого гласу. Радіє праведний, коли досягнувши досконалості через благодать, і народно він стає дуже сильним для того, щоб розділити з Сикимом, тобто, щоб запропонувати іншим відповідно до праведного досвіду, виходячи із нього мужні образи чесноти духовного діяння. Бо Сихему тлумачиться як плече, що означає навичку стримання від усяких пристрастей і навичку звершення чеснот.
Адже, говорить, плече є символ діяння. Плече або плече або плече є символ чоловічої сили, а в переносному значенні символ чесноти. І Бог розмірить юдоль жител, тобто приділяє відповідно до природнього споглядання кожному із сущих належні йому логоси, тому що юдоль жител нинішній світ, якому внаслідок відмінності душевної схильності і настроїв, кожного відсутня непорушність всього, і дотешнє наше життя подібне до життя в наметах, що розбивається на короткий час. Або ідол жител є образ чеснот, який Бог премудро розділяє між тими, що навчається, даруючи виховання, відповідно до душевних властивостей кожного і обгороджуючи придбання ними духовні скарби. Бог відає, яка за допомогою доброго навчання приділяти кожному шлях, що веде до спасіння. Або ідоль жител у церкві віруючих народів, які були засновані по всьому всесвіту Христом Спасителем і Богом нашим, таке пояснення, яке, я думаю, більш очевидно, ніж інші, або більш славне знамените, тобто перевершує інші пояснення. Нарешті доль жител розміряє той, хто обіймає своїм духовним віданням тілесний світ, немов юдоль жител, по писанню тіло часто називається житлом. Мій Галаад, мій Манасій, Єфрем, твердиня глави моєї. Галаад, відповідно до одного з тлумачень цього слова, означає откровення, а Манасій, а Манасій тлумачиться як забуття. Откровення ж забуття природно поєднується з людиною праведною, бо вона сприймає по всяку за допомогою споглядання невимовних таємниць, а забуття за допомогою трудів чеснот, як наслідок цих трудів, вона споживає радість духовного споглядання. Єфрем тлумачиться як розширення, а це є непорушне сподівання на майбутні блага, яке є заступленням глави праведного, тобто віри. Тут преподобний заміняє тут кратеосіс на антиліксіс, заступлення, допомога, підтримка. Бо главою всякої праведної людини і всякого благого діла є споглядання. Тут використовується багатозначність поняття кефалі, яке має не тільки пряме значення голови, але й значення життя, душа, верх, сутність, головне підсумок і звершення. Непорушне сподівання на майбутнє блага є непохитна міцність віри. Внаслідок цього сподівання ми, розширені скорботами, споглядаємо майбутнє як теперішнє і перебуваємо непохитними в спокусах. Юда, цар мій, мовав чашу повування мого. Юда тлумачиться як сповідання, тому що в святих сповіданнях завжди починається з молитви. Але Юда може розумітися як Господь, який є істинний цар духовний Ізраїлі, і всяка людина, бачачи Бога. Ставши ради нас людиною, він, сподіваючись цю, говорить: слава тобі, Отче, Матфія одинадцять. У преподобного Максима додано святий. У цьому випадку ми дотримуємося церковнослов'янського перекладу, тому що він більш точно передає зміст грецького тексту.
Моав же тлумачиться як лоно Отця. Тут мається на увазі від Отця, тобто народження від кровозмісного зв'язку. При буття дев'ятнадцять тридцять сім це оповідається про народження старшої дочки Лота Моава, зачате від самого Лота. Під ним розуміється наше тіло, за допомогою якого відповідно до діяльної любомудрія його можна порівняти з купіллю. Відбувається очищення від гріхів, подібно до того, як тіло обмивається у лазні. Думка преподобного отця, та, що як у лазні очищається тіло, так і в діяльному любомудрі подвигу чесноти звершується очищення гріхів нашої душі. При цьому слід підкреслити, що вона очищається допомогою тіла, якому приділяється важлива роль у ділі нашого спасіння. Адже очищення є обмивання надії, тобто готовність через життя в чесноті успадкувати згідно уповання готовані навіть початку блага. Під Моавом може також розумітися і втілення Господа. Ради нас він став сином людським, істинною купіллю, уповання нашого, тобто тим, що очищає нас від бруду і скверни, що виникають внаслідок нашої гріховності. На Едом покладу чобіт мій. Едом тлумачиться як криваво-червона глина. Образ криваво-червоної глини, очевидно, натякає на створення людини з пороху земного, буття два. Під нею можна розуміти плоть Господа, в якій немов у взутті він прийшов до людей, бо інакше неможливо для творіння пізнати Творця, оскільки по природі він безмежний і незбагненний. Під ідолом ще можна розуміти і плоть кожного з нас, на неї простирається чобіт, тобто подвижництво і стриманість, що оберігає душу від злих шипів і колючок дияволу, як, як слід розуміти чобіт. Інакше кажучи, як взуття чобіт оберігає ноги від пошкоджень, так і в подвижницькому служінні захистом душі від, тер... від терній лукавого. Бо без подвижництва і стриманості борець благочестя не в силах здолати плотські пристрасті. Термін аскітіс має в грецькій мові пряме значення атлет-борець, в християнській він сприяє стійке значення подвижник. Щоб уникнути повтору перекладів, обирається пряме значення слова. Під чоботом душі можна також розуміти і почуття, що виробляється допомогою розуму і споглядання. Через це почуття душа входить у спілкування з чуттєвими речами і непошкоджено приходить через вік цей за допомогою відчуття, немов за допомогою чобота, сприймає логоси чуттєвих речей, що проставляються у своїх обраних і видимих відмінностях. Потім вона зосереджується на пізнанні і збагненні єдиного, одиночного і царуючого слова. У цьому випадку преподобний То в отці отця Максима мова йде про природне споглядання. Значну роль у ньому преподобний відводить почуттю, відчуттю. По-перше, воно охоплює думку, немов взуття ногу від безпосереднього спіткання з чуттєвим світлом, дозволяючи неперешкодно переходити через вік цей. По-друге, воно служить безпосередником у пізнанні сенсу логосів світобудови, але таке пізнання веде одночасно до відмирання і мертвіння самого почуття. Воно стає непотрібне, коли душа досягає тієї стадії споглядання, при якій відбувається зосередження своїх всіх сенсів логосів у єдиному вищому пануючому сенсі логосі Слові Божому. Чужинці скорилися мені. Коли Господь у плоті явився в місцях нашого проживання, Він підкорив силою своєї могутності не тільки переможених ним духов, духів злості, але підкорив також і всі народи, які відгукнулися на заклик євангельських проповідей, і неплемінники підкорюються по всій праведній людині, коли вона наступає немов чоботом на землю своєї стриманості плотський закон гріха і знищує не тільки нечисті пристрасті, що звили собі гніздо в плоті, але знищує їх і тих, що спонукають до їх злих бісів, хто веде мене в укріплене місто. Укріплене місто є мудрість, що утворюється з багатьох божественних і таємничих умоглядах, яке, як сказав один тлумач, оточене, огороджене твердинями чеснот. Або інакше укріплене місто є той духовний стан, перебуваючи в якому справді благочестивий боголюбивий муж стає неприступним і невразливим для недругів, завдяки стіні святих сил, що охороняють його. Крім того, укріплене місце є душа, захищена стіною праведного життя і розуму, а також сповнена дарами всіляких чеснот. Нарешті, укріплене місто є навичка в істинному і твердому відданні, оточена стіною всіх моральних і природних і богословських умоглядів. Мається на увазі споглядання, що відноситься до сфери морального любомудря, практичного діяння, природного споглядання таємничого богослов'я. І це місто проводиться всяка праведна людина, проповідником його служить один тільки Бог, що залучає до себе всіх людей невимовною величчю своєї власті. А хто дає, а хто доведе мене до ідому. У Септуагінті преподобного стоїть адігісі, що значення буквально приведе, проведе. Для того, що показано попереднє міркування, тверда світобудова доступна нашому сприйняттю. У межах цієї світобудови обертається природне споглядання, звершене в дусі, а відповідно до подібного споглядання під величчю краси творить порівняння пізнається винуватість буття їх. Премудрість тринадцять. І він пізнається тим, що благочестивий віддається пізнанню сущих. Або ще до діяльне любомудря, звершуване через спогляд чеснот, завдяки такому любомудрі наше тіло стає храмом Святого Духа, творячись разом із виконанням прекрасних заповідей.
Думка преподобного полягає, очевидно, в тому, що моральне любомудрє діяння ніби відтворює, перетворює тілесну природу людини, яка стає достойним храмом Святого Духа. І до цього любомудрія нас приводить знову сам Господь, даруючи люблячим його знання видимих речей і навчають їх умертвінню членів цієї земної і тлінної плоті. Або, щоб сказати коротко, укріплене місто і духовне споглядання упізнаваних, а й дом є знання чуттєво, нас приводить нас єдина премудрість Бога, Отця і народний Син Його, тому що, керуючи нами, пророки говорять, чи не ти, Боже, що відвернувся від нас? Тобто ти, Боже, спочатку відкинув нас внаслідок гріха нашого, тепер із ствердження споглядавшись над нами, ведеш нас у місто городження, приводиш аж до Єдому, як це видно із тепер попереднього тлумачення. А не входиш, Боже, військом нашим, бо Бог не вийде до того, що сподівається тільки на самого себе, хто уповає на лук свій і на крест на мечі спасіння своє, або, зрозуміло, Бог вийде на боротьбу проти невидимих ворогів і прийме допомогу тим, що разом із самим Богом заколе рогами ворогів, і ім'я Його знищує тих, що повстають на них. Псалом сорок три. Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. Пророк від імені загальної природи людської благає Бога Спасителя дарувати нам допомогу від скорботи, яка внаслідок гріха поширилася по всьому світу нашому і відтіснила його від самих врат пекла. Скорбота є, на мою думку, тиранія, панування смерті і тління, а допомога дарується благодаті твердого сповідання на воскресіння з мертвих. До нього і звертають свої погляди благочестиві люди, що мужньо переносять безславні смерті. Або скорбота є труд заради чесноти, допомога одержувана подібним трудами, з благості Божої безпристрасність. У порівнянні з цією безпристрасністю всяке спасіння людське просто суєта досконала ніщо. Так слід розуміти суєту. З Богом ми покажемо сили, Він подолає гнобителів наших, а боги створюючи силу ті, які приписують самим собі успіх у чесноті і не відносять до рук властивої мудрості пізнання божественних таємниць. У них цілком живе сам єдиний Бог, який творить всяку чесноту і дарує віддання, знищуючи злих бісів, що протистоять чесноті, і відданню прагнуть через порок і невідання продавати гнівом тих, що бояться Бога, бо він, будучи творцем всього, є Спаситель усіх, йому належить слава на віки віків. Амінь.